Всім привіт! Магазин JYSK. Зробимо такий огляд, шопінг. Так, з'явилося все весняне, дивіться, на весну. Ось такі зонтики. Це все для приватного сектору, звичайно. Стіл шикарний. Ой, це взагалі шикарний такий. Ну, для вітальні також, звичайно, підійде такий стіл. Дуже прикольно, дивіться, як оформлена, як це сказати, набір, столовий набір. Це така серветка, підкладка. І йдуть такі тарілки обідня. І не знаю, яка. Солом'яний тримач для серветок. Серветки такого відтінку льону. Серветочки а-ля натюрель. О, яка салатниця красива, дивіться. І берете, насипаєте салат. Дуже гарно. Така салатниця, цікаво, скільки коштує. Треба сходити далі, подивитись. А це в нас, ой, підсвічник. Дуже гарний, такий, типу, що це може бути? Дерево, бамбук. Так, є три батареєчки, і ось так він вмикається, мабуть. Цікаво, він буде світити? О, да, дивіться, ввечері так. Дуже красиво. Підсвічник такий. Ну, це більше, да, для надвір, для приватного більше сектору. Тримачі для серветок 165 гривень. Ну, кільця вони називаються. 165 гривень, в упаковці 4 штуки. Такі серветки, дивіться, дві в упаковці коштують 135 гривень. Дві штуки йдуть. Це великі, мабуть, що серветки, які. Да, 38 на 150, бавовна льон. Ця тарілка така, як на виставочному варіанті, вона коштує 250 гривень. І ось така супова миска коштує 300. Та, що глибока, коштує 300 гривень. До речі, зараз зі знижкою можна взяти ось таку LED-гірлянду. Знаєте, це от, типу, новорічний декор, не обов'язково на ялинку, можна покласти десь на якомусь столику журнальному. Є сірі і ось такий теплий відтінок. 125 гривень, взагалі недорого. Довжина 135 сантиметрів.
Це спершу я подумала, що це келих. І мені він здався надзвичайно привабливий, особливо відтінок. Потім я прочитала, що це свічник 150 гривень. В принципі, недорого для такого милого свічника. І він може слугувати навіть як келих. Чому б ні? Дивіться. Дуже красивий. Tea Light. В кого приватний сектор, дуже круто купляти ось такі свічники. Зараз будуть дуже актуальні, ставити десь там на стіл, в якусь бесідку. І, будь ласка, вам романтика. Так, таця 400 гривень коштує така. Таке враження, ніби вона з гіпсу. Дуже важка, правда? Свічка 110 гривень. Ось така таця взагалі непід'ємна. А, це камінь. Яка це краса. Це просто 650 гривень. Зараз низька ціна. Діаметр — це мармур. Офігеть. Діаметр 25 сантиметрів. Але важка, слухайте, я не знаю, тут кілограмів, блін, до 10. Це однозначно. Ну, 5 точно. І це також свічники. Я чомусь раніше думала, що це келихи чи стакани, як правильно казати. Вази. У нас в місті Юск економлять електроенергію. Ну, дуже-дуже погане освітлення. Це я так додавала насправді на телефоні світла, а взагалі темнувато. Enjoy little things, такі свічники. 225. Це також така таця. Але якась вона дуже незручна, я навіть собі палець дещо придавила. Так, далі свічник ось такого плану. 300. Я пам'ятаю, що ще в 90-ті от були ось точно такі з такого ж скла були стакани, а це в них свічники чомусь. Не знаю. Хтось щось плутає. Або ж можна використовувати і як свічник, горщик для квітів.
Так, а оце вже йдуть склянки. Це вже однозначно. Склянка 65 гривень коштує. Ну, це якщо повністю зробити, да, сервіровку столу в такій естетиці, в таких відтінках, тоді, да, прикольно. А так просто звичайна така, знаєте, от склянка за тебе. Те ж саме, в принципі. Зараз ідуть знижки на всю зимову колекцію минулу. Дивіться, ось такі кудряшки, 400 гривень подушка. Одна подушка коштує 400 гривень. Тут кудряшки, а на зворотній стороні просто йде такий велюр. Ну і пледи, звичайно, ось ці класні теж. Ці по 550, ось такий плед 750 коштує. Розмір 220 на 240, тобто величезний, 130 на 170. Ось такий. З китицями навіть. Прикольний такий, дуже класна на дотик, здається, тканина. Ось такі подушки по 400, пледи такі по 800, пухнаті. І до них йдуть подушки. Це як ніби такий можна зробити набір, комплект. Подушечка 275 і плед 800. Ось такі ще, дивіться, 135 на 195, клас. Такий травка, висока така трава, дуже кудлаті. Такі прям пухкі, 850 гривень. Подушка 325. Дивимось далі. Ось таке крісло-мішок в Jysk, 900 гривень. Це тому, що виставковий зразок коштував 1350. Всередині там якісь такі кульки йдуть. І отак можна всістися на нього. Думаю, що зручне. Чорне, дуже стильне. Особливо в поєднанні з цим кольором дерева. Дивіться, ось такий столик також зараз коштує. Ні, це не те. Стіл. Оце він, да? Стіл кавовий 1200. Всередині такий пустий. Під мрамор іде принт. Прикольний теж. А ось цей вже стіл, мабуть, що коштує 4500. Столик кавовий.
Виставковий зразок 2700. Ось такий квадратний столик. Також під мрамор. Широкий такий комод, дивіться, за 7. Ого, скільки відділів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість відділів. І ось така довга поверхня. Коштував 10. І де ж ці розміри, не бачу. Дивно. Давайте подивимося торшери і настільні лампи. От я бачу ось така, яка стоїть переді мною, коштує 700 гривень. Ось вона, Table Lamp 700. А коштувала 1000, знижечка. Ось така, вона ж, ось вона. Дивіться, яка. Тут іде кераміка і йде полотно. Така коштує у нас 1000. Коштувала 1200, ну невелика знижка, але... Так, ще ось така за 750, яка складається чорна. До речі, прикольно, мені подобається. Вимикається вона ось тут. І вимикається, і вмикається. Клас. Номер 9, 750 гривень. Так, а ось така. Тут скло іде, чорний іде шнур. І всередині просто, типу, там щось якісь, не знаю, що це за матеріал. Тут тканина. Така коштує 1500. І навісні, чи то підвісні, дивіться, теж. А ось така, дивіться, класна. Цікавий такий цікавий стиль, лофт. Чорна. Де вона? Так, де вона тут? Не бачу, скільки вона може коштувати. Угу. А от я її і не бачу. А ось вона. Чорна, мінус 15%, коштує 900 гривень. Торшер всього лише. Дивно. Мінус 15%, 155 метрів. Ось така вона чорна. Угу. І біла. Така ж подібна до неї. Думаю, десь ціна приблизно та ж сама. Такі торшери. Ось цей варіант прикольний, да, на кухню. Три такі йдуть лампочки. Скільки вона коштує? 1350 вона коштує. В принципі. Дивіться, до цього, мабуть, що до такої лампи йдуть лампочки окремо. Ціна лампочки 200 гривень.
Ось така лампочка йде. Так, новинка в Юск. Ось такий набір. Тут іде ролер і, як називається ця штучка, цей камінь для масажу обличчя. В рожевих відтінках дуже класний. Масажна така штучка. А, і масажер ось такий з цього боку просто такий ролер, а з цього боку в вигляді масажеру і не пам'ятаю, як називається, гуаша, як називається ця штучка. 400 гривень коштує, коротше, цей набір, все. Далі ось такі йдуть щітки для ніг, для уходу за стопами 115. Щітка для нігтів 60. Зубна 55. Ось такий гребінець, вона ж розчіска 125 гривень. Так, це в нас пластик. Ні, це сталь зелений 300. Ось такі мильниці, це я вже бачила. А ще ось така є лампа цікава. Вона прикріплюється ось такими тримачами, присоски, можна так сказати. Алюміній, лампа алюмінієва. Тут у нас показана дівчина, яка робить мейк. Дивіться, причепила десь цю штуку. Можливо, мені на кухню таку купити LED. Вона йде на батарейках, вставляються 3 штуки батареєчки, да, і коштує вона 350, ну, плюс батарейки 100, це десь буде, да, біля 500 гривень. І вона вам буде слугувати, я думаю, світити, підсвічувати. Мені на кухню таку треба.